Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже класний рецепт. Це сендвіч суші. Дуже смачні, головне, що готуються просто за лічені хвилини. Отож, давайте готувати разом. Найбільше часу зі всього рецепту займає це приготувати рис. Ми його варимо, щоб він був такий дуже гарно розварений, він не має бути розсипчатий. І охолоджуємо. Тим часом підготуємо усю начинку. Беремо стиглий авокадо, подивіться, який він м'якенький. Тепер нам треба його розім'яти до єдиної консистенції. Тепер беремо листочок норі та розрізаємо його трошки не до кінця, до половинки. І умовно ділимо цей листочок на 4 частинки. Одну частинку ми мажемо крем-сиром. Це не обов'язково має бути Філадельфія, просто гарний крем-сир смачний. Наступну частиночку ми на неї викладаємо червону рибку. На третю частинку авокадо, це також може бути огірочок або поєднати авокадо з огірком. І на четверту частинку ми накладаємо рис та рівномірно його розподіляємо. Тепер загортаємо усі частинки таким чином, як я показую на відео. І розрізаємо наш сендвіч на трикутнички. Подивіться, який класний сендвіч у нас вийшов. Ну, звичайно, для подачі ми беремо соєвий соус і поруч з ним викладаємо наші сендвічі. Дуже зручно їсти руками, ніякі палички нам не треба. Просто макаємо цей сендвіч в соус та смакуємо. Усім приємного!